Вітаю! шістнадцяте березня, і в мене починається новий вишивальний тиждень. З вами Юля і мої процеси. Мої процеси, з якими я буду обійматися на цьому тижні. Не знаю, напевно, що буде цей тиждень трошки закоротший, бо починаю його на день пізніше. Але неважливо. Головне, що включилося, це я вже <laughs> радію від того. Тільки що відзняла вам минулий тиждень і починаю наступний. Отже, з чим я буду обійматися, швиденько вам показую. Це, звісно, Оланта, мій стартик, мій процес, який приймає участь в ес пе. На такому етапі зараз. Вишито всього-навсього там щось два відсотки з чимось, напевно, що... А, ні, там навіть і двох відсотків нема. Це було п'ятсот хрестиків вишито. Ось така краса. Звісно, я буду його вишивати. Далі, мій шопер. Е, також буду обов'язково його вишивати. Вже прям мені так хочеться його дошити і вже користуватися. Вже, ну, багато зараз гуляємо на вулиці, тож класно було б з ним виходити гуляти. Дуже хочу його завершити, буду намагатися. Е, далі, мої яйця, також мені дуже треба їх вишивати, але, напевно, що, от, знаєте, приділяю їм не так багато уваги, бо хочу заш-, дошити вже янголів. Як ми ма-, бачимо, тут десять, мені здається, двадцять три з половиною <laughs> ангела. Мені треба прям, прям зашити, вишити, ну, двадцять три, <clears throat> це більше двох тисяч хрестиків, не знаю. Дуже хочу їх завершити, прям, прям дуже б мені хотілося на цьому тижні це зробити. Ну, вийду половину, нічого страшного, вже вишию половину, а на наступному дошию. Але показую, що хочу їх вишивати. Так, яйця показала. Кажу ж вам так швиденько <laughs> включаюся. Звісно, моя лаванда, на якій мені потрібно вишити одну тисячу хрестиків на цьому тижні. Буду з величезним задоволенням вишивати. Дівчата, забула я з собою взяти метелика. Е, напевно, що я його також трошки повишиваю. Ну, побачимо, ладно. Метелик від сузір'я єдинорога, я його починала, хто пам'ятає, то пам'ятає. Ну, вище покажу, не вище, то не покажу далі. Е, мені до кінця місяця його треба вишити. Отже, лаванда, тисячу хрестиків на цьому тижні треба повишивати, ну, по можливості. Але, але треба. <laughs> Далі, Сюкрафт. Тут я вам казала, що хочу трошечки поміняти організацію свого процесу. Ну, в плані того, що не буду я знімати, звісно, з рами, але трошки хочу, знаєте, зробити ось цю раму поменше, бо мені дуже важко дотягуватися до самого верху, бо я вже вирішила, що зверху все ж таки і дуже, бачите, тут вверх, вверх, вверх.
І, до речі, там у мене є деякі хвилювання, чи правильно, чи, чи вистачить взагалі-то ось тут основи. Є трошечки хвилювання, це я пам'ятаю, коли вишивала минулого разу, ну, побачимо. Наче я рахувала все правильно, тим паче, що починала з тої крапочки. До речі, стосовно крапочки, не пам'ятаю, чи казала вам чи ні, але мені дівчинка написала, і це реальна правда, бо я в якомусь відео, здається, в відеостарті, казала про те, що та крапочка – це саме центр роботи. Ні, нефіга, це не центр роботи, а це саме та крапочка, на якої, яка є і в схемі в паперовій, і є на тканині. І просто це, якби, знаєте, крапка, від якої треба починати. Ну, я так розумію, що можна і, і не так робити, але ну, бажано, бажано ось так, для того, щоб була нормальна собі симетрія. Бо тож тут, як ви бачите, принтована основа. Отже, перемотаю я трошечки цей процесик і почну вишивати зверху. Ну, звісно, в першу чергу я саме хочу дойти до верху і подивитися, чи то все правильно там розраховано, бо дуже є у мене такі хвилювання. І мої чорнобривці. Обов'язково буду вишивати. Чорнобривці, знову ж таки, йдуть аж до кінця року. В мене є час їх вишивати. І приймають участь в ес пе, в якому можна вишивати хоч сто хрестиків <laughs> на тиждень. Це прям, прям супер, супер класно, того що зараз не дуже багато в мене часу. Отже, ось такими процесами я буду обійматися на цьому тижні. Побажайте мені, звісно, швидкої голочки, часу для того, щоб в мене <laughs> повишивалося все, що я запланувала. І побачимося в наступному включенні.
Друзі, вітаю! Повертаюся до вас двадцять другого березня. Знаєте, цей тиждень буде трошечки менший на один день, тому що на тому тижні був на один день більше тиждень, на цьому тижні роблю <laughs> на один день менший, щоб на наступний вже вишивальний щоденник було, як звичайно, я в суботу завжди знімаю, мені так зручно, тож показую, що в мене вишилося, ну, майже, мені здається, за п'ять днів. Щось вишилося, щось хотілося більше, а саме ось цих янголів прям дуже мені так хотілося їх набагато більше повишивати. На жаль, наскільки вистачило часу, все моє. Але хочу, хочу вам вже показувати, що в мене повишивалося. Для того, щоб переходити до наступного тижня. Отже, мій шопер, бісерний процес, який приймає участь в ес пе, ось так він просунувся. Як ви бачите, Ще один ряд треба буде такий менш короткий вишити, менш довгий, напевно, правильно сказати. І потім будуть такі вже довгі-довгі ось ці е, поля. Ну, я не знаю, дівчат, я вже, знаєте, думала, можливо, було б швидше якось по кольорам вишивати. Спочатку ось тут штани ось ці повишивати синім, потім ось цю кофточку чи як. Не знаю, оце думаю, чи все ж таки вже шпарити отак, як я роблю, бо мені здається, коли отак лініями вишиваєш, то воно якось більш рівніше, чи що, ну мені так здається. Давайте поближче покажу, ось така краса виходить. Звісно, видно, <laughs> де, ви, де вже вишитий, пришитий бісер, бо знову ж таки такі більш яскраві кольори, навіть на камеру, от я бачу, що видно, що воно дуже-дуже гарно. Ой, дівчатка, знаєте, що я згадала? Вчора отримала е, свій виграш ще один. Хочу вам показати, похвастатись, він біля мене. Ось така краса. Це е, в шабаші я виграла ось такий набір класний. Дуже про нього мріяла, але, хочете прикол, е, їх два. Це я точно знаю, вони, ну, такі більш-менш схожі два набори, і я мріяла, але настільки це давно було, коли я мріяла про нього, що я вже не пам'ятаю про який, чи про той другий, чи саме про цей, що я виграла. Не знаю, ну, вже, в принципі, це і не важливо, бо, звісно, якщо вже приїхав до мене ось саме цей набір, то буду його обов'язково вишивати, а про інший вже і не буду навіть думати і згадувати. Класний. Тюльпани ось такі жовті, бачите, ну, взагалі дуже гарні такі квіти. Ось такі ниточки, бачите, рукодільний сундучок вкладає, як завжди, свій чайочок і цукерочку. Ось такі ниточки, канва, напевно, що шістнадцятого каунту, як завжди в мережки. Так, шістнадцятого каунту, розмір буде двадцять шість з половиною на тридцять п'ять. Ну, я е, думаю, що я обов'язково буду замінювати основу. Ось така краса. І буду вишивати на якомусь тридцять другому е, каунті рівномірочки. Клас, дуже-дуже мені подобається. І прям я аж зраділа, коли виграла. Тож тепер поповнилися мені мої запаси ще ось такою красою. Дуже він чудовий. Хотіла поділитися з вами, показати. Так, що? Шопер ми побачили. Так, буду обов'язково його продовжувати, наскільки буде часу, бо на наступному тижні реально буду вже топити ось на цих янголах. Дівчат, оце все, що вишито.
Е, так, я реально впевнена була, що я багато вишью на цьому е, тижні, але, на жаль, ну, не вистачило в мене часу, бо, ну, в дійсності я вам покажу, що е, було що вишивати, тому, тому буду намагатися, вже не буду обіцяти на наступний тиждень прям дошити. Е, буде два тижні вишиватися, то хай буде два, але тим не менш, буду його вишивати обов'язково. Ось такі, ось такі ангелочки, буду вишивати їх. Далі, далі мої ой, яйця. Також я, на яйцях було п'ятсот хрестиків всього вишито, дошила я ось це яйце і вже почала наступне. Ось так виглядає, буду <laughs> шити. Не знаю, не, не буду казати, що на наступному тижні багато буду вишивати, як буде, так буде. Цього разу буде так, <laughs> дівчат. Так, я трошечки камеру змінила, поставила штатив на стіл. Е, чому? Тому що більш-менш не так, не знаю, шатається, оце поняли, не, не так, напишіть мені, чи видно нормально, бо мені здається, що трошечки, трошки все-таки замале в кадрі. Тож напишіть мені, як, якщо я буду ось таким чином знімати. Як ви бачите, я знову знімаю на столі, повернулася в свою вишивальну кімнату, бо ми зрозуміли, що це незручно на даний час. Мала ще зовсім маленька, яка ще там є окрема комната, кімната, тож, тож знову повертаюся, поступово приношу все назад, розумієте? Ну, все рівно, мені тут нормально, мені тут зручно, я вже звикла. Тож поки що, <laughs> поки що повертаюся, але ще не перенесла, вже сказала, не буду переносити все, буду так поступово-поступово, що взяла якийсь процес, от знаєте, зараз ось ці процеси, які я вишиваю на постійній основі, взяла їх і м, вишиваю. Там щось треба, пішла, взяла. Ось далі, дівчата, це Оланта. Ще додалися п'ятсот хрестиків на цій красі. Як ви бачите, годинок більш-менш я вишивала. Знову ж таки, в цьому процесі я прям, прям беру якийсь собі, ну от, не йду, як я завжди, до краю якогось там, нічого вже не перепялила, отак, як є, і вишиваю, потім вже буду думати, куди йти далі. Ще хочу, знаєте, на наступному тижні, напевно, що повишивати напівхрестик, побачити, як же ж виглядатиме ось це небо. Бо поки що я, бачите, вишиваю тільки хрестик, хрестик, а от мені дуже цікаво, як буде виглядати Саме ось це небо. Ось так. Подивіться поближче, клас, дуже легкий процес, просто беру собі, відрізаю ниточки, навіть якщо бленди, беру собі, відрізаю дві ниточки і складаю, ну такі невеличкі, і вишиваю майже повністю. Нормально. Ну, принаймні на цій, на цій ділянці це просто дуже-дуже легко йде мені. Давайте зараз подивлюся, скільки по відсоткам в мене вже вишито, бо самі цікаво, якось не звернула на то увагу. Так, а ну що в мене планшет не хоче включатися? Завис. Думаю, дуже рано щось, я ще сплю, а ти оце придумала. Три з половиною відсотків майже вишито. Це є тільки тисячу хрестиків. Ну, дівчат, як я і казала, поки що ось ці інші процеси я вишиваю, ну так, знаєте, в ес пе приймаю участь, п'ятсот норма в ес пе Валанта, п'ятсот хрестиків на тиждень вишила, відклала. Взяла <laughs> далі вишивати ось цих янголів. Отже, повишивалися. Ну, буде краса. Впевнена, що буде просто неймовірна краса, з великим задоволенням їх вишиваю. Далі, звісно, моя лаванда. М-м-м. Кажете, показувати її якнайбільше, так і роблю. Дівчата, тисячу хрестиків. Ось так виглядає ця краса. І начебто можна було б сказати, як спочатку ми домовлялися з Вікою, що дві тисячі хрестиків я в цьому місяці зробила на цьому процесі, але Віка вирішила, що в, весною треба буде вишивати три тисячі хрестиків, тож на наступний тиждень або на майбутній через тиждень я буду брати знову цей процес і вишивати, додавати ще тисячу хрестиків в цьому місяці. Ну, маю надію, що це вийде. Е, ні, напевно, що я буду брати прямо на, на, на ось цьому тижні, що починається, і вже вишивати. Неймовірний процес, дуже-дуже мені подобається, з великим задоволенням вишиваю його. Е, вишито майже вже шість відсотків. Розумієте, для такого великого процесу <clears throat> вже майже шість відсотків. Ну, давайте знову ж таки покажу трошечки. Так, уберу прев'ю. Прев'ю ви вже знаєте, бачили, покажу трошечки ось так поближче. Трошки собаки мої гавкають, не знаю, чуть вам чи ні. Ось так виглядає цей процес, неймовірно крутезний. З задоволенням вишиваю, просто подобається мені настільки, наскільки я, я навіть не знаю. Не знаю, що вам сказати. Е, обожнюю, обожнюю його, з великим задоволенням берусь за нього кожний раз вишивати.
І е, давайте далі показувати буду, що я ще вишивала. Це е, <laughs> тут взагалі провал тижня. Е, дівчат, якщо я не помиляюсь, сто двадцять хрестиків на чорнобривці всього-навсього додавалося. Е, ну так, це мало, я розумію, десь ось тут я листячко повишивала, але в ес пе там норма сто хрестиків. Давайте виключу, бо поки собака, мабуть, гавкає, вам дуже-дуже це чуть в кадр. Чи ні, чи нормально? Мені здається, вони так гавкають, що прям ого-го. Так, ну давайте, вроді трошечки м, перестали. Чорнобривці, сто двадцять хрестиків. Вишила в ес пе норма сто хрестиків, тож, е, в принципі, це нормально. Це нормально, е, повишивалися і відклалася, бо, знову ж таки, трошечки не вистачає часу. Давайте скажу по відсоткам. От просто це, знаєте, чотири з половиною відсотки вишито, дівчат. Процес взагалі настільки легкий, що я вам не можу передати. Давайте поближче покажу. Він неймовірно легкий, вишивається просто е, легко, так, знаєте, сіла собі, вишила і все, і забула. Але е, із-за того, що я дуже хочу закінчити янголів і яйця, бо яйця – це замовлення, але я списалася з дівчинкою, для якої я її вишиваю, вона каже, це мені прям не, не, не треба швидко, там не до Пасхи. Але, звісно, мені ж хочеться, воно давить на мене, що то процес, який мені треба дошити і відправити, тому е, ось ці е, процеси, які приймають зараз участь в ес пе, маю надію, що після того, як завершу два ось тих процеси, саме янголів і яйця, то ось ці процеси вже будуть просуватися і вишиватися набагато більше, краще і швидше. Ну, це я так мрію. <laughs> Далі, дівчатка, ой, мої сюкрафт. Е, мій процес, ой, а де я, десь я загубила, щось я, мабуть, так, я тут, бачите, перекручувала і десь загубила ось цей чохлик. Треба буде пошукати, де я його е, залишила, щоб вже що це все не терти. Е, отже, по е, цьому процесу. Тут я, бачите, дійшла до самого верху. От просто я так і хотіла, для того, що це перший раз я вишиваю цього виробника, чи буде все правильно і зручно. Як ви бачите, ось, Покажу вам. Ні, давайте я трошечки ось так підзніму. Ось так. Бачите, оце верх. І лишається всього-навсього дві е, клітинки е, цього принта, бачите, на основі. Тому точно кажу, що тут так все прораховано, що треба вишивати від отої крапочки. Не вийде там, що хочеться вишивати від чогось другого, бо боюся, що можна помилитися. На наступному тижні я хочу піти все ж таки ось до цього кутика, до цього краю, повишивати ось тут, щоб тут все вже зійшлося. Ну і потім, напевно, що буду вже так лініями собі вишивати і просуватися вниз. Ось така краса. Ну як краса? Звісно, це ще зовсім не ясно, що тут виходить, як воно вишивається вже, е, скільки вже <laughs> вишито майже п'ять відсотків, але, на жаль, <laughs> нічого такого прям, ну, більш-менш ось це листячко видно, але ж тут немає ще бекстічу. Ну нічого, буду, буду потрошечки вишивати, знову ж таки кажу, ну, ну із-за того, що е, ось ці процеси я дуже хочу вишивати, тому і не вистачає часу. Так, а що в мене? Ага, сіла батарея. А ну, хвилиночку, будь ласочка, я, мабуть, включу і ще хочу вам трошечки дещо показати. Дівчат, так як відео <laughs> таке собі невеличке вийшло, покажу іще в цьому також відео, бо, можливо, ви не бачили, нещодавно я показувала свої там покупочки і придбання, які приїхали, але так як я завжди показую в своїх вишивальних тижнях ті набори, які приїхали саме на цьому тижні, тож хочу вам показати ось невеличку таку купку. Можливо, якщо ви їх не бачили. Якщо бачили, то можете виключатися. Ось ця капа краса приїхала мені від Наталії. Це подаруночок, неймовірно крутий набір. Ось такий сансет. Жодного разу його не вишивала. Буду пробувати. Дівчатка вже поділилися зі мною перенабором. Тож буду, електронна схема є, буду обов'язково його починати. Бачите, чотирнадцята аїда, звісно, нічого міняти не буду, бо тут, напевно, що... А ні, ну трошечки ось тут небо. Так, подумаю. Але мені хочеться все ж таки на цій основі вишивати. Бо знаю, що в стареньких діменшенсах ось ці основи набагато краще, аніж зараз. Тож, ну, буду бачити, буду бачити тоді вже, коли буду починати, але дуже радію, що він в мене є. Далі, пугач. Ой, дівчата, дуже хотіла цей набір. Прям, прям дуже хотіла, того, що тут ось такі класні пришивні елементи, а я обожнюю. Знаєте, я взагалі сама така по собі, як ворона, е, сорока-ворона, <laughs> яка обожнює це таке все, блис-, що блищить, бачите. І е, хотілося, хотілося мені цього пугача вишити, знаєте, коли так дивишся по прев'ю, ну, Ну, не знаю, ну, звичайний такий, мені здається. А коли я побачила відшиви, це просто щось капець, яке гарне. Дуже-дуже мені подобається. Знову ж таки, тут розмір двадцять шість з половиною на сорок два з половиною. Бачите, неповна зашивка. Хочу побачити, яка ж тут основа. Напевно, що чотирнадцята. Так, чотирнадцята основа. Можливо, навіть зміню на двадцять восьму. Напевно, що зміню, коли буду вишивати. Поки що не маю перенабору на цю красу. Дуже мені хочеться, коли в мене звільниться місце в моїх п'ятдесят розпочатих процесів, все ж таки почати його. Прям дуже хочу. Неймовірно крутий. Знову чарівна мить. Дівчата, ба-, ой, багато хто вишиває цей процес, багато хто вже відшив. Мені здається, він такий неважкий буде, дев'ятнадцять на двадцять п'ять. Ось така краса, ось такі ниточки. шістнадцята, бачите, тут основа. Ну, не знаю, чи буду замінювати, чи ні, але м, також дуже мені хочеться, придбала, хай буде. Далі лаванда від Dimensions, дівчата, ну це взагалі. Е, приймала участь во всіх, всіх лотереях, ніде не вигравала, тому вирішила її придбати. Вона неймовірно крута. Бачите, тут такий принт дуже класний. Е, обожнюю лаванду, як ви бачили, нещодавно показувала вам сьогодні ось це лавандове поле. І тепер ось такий кошик з лавандою я також обов'язково буду вишивати. Здається, це буде легкий прям процес. Ну, що тут вишити, ось це, ось це, а це ж все принт, нічого не треба буде там вишивати. чотирнадцята айворі основа. Ось так виглядає. О, бачите, якась тут ще є стрілочка. Що ж вона означає? Напевно, що серединку. Ну так. О, да, бачу, бачу, бачите, ось тут стрілочка, ось тут стрілочка, то це буде серединка, де треба починати, бо тут же ж принт повинно прям бути все рівненько. Отже, обов'язково буду вишивати. Далі ще ось така краса до мене переїхала. Знову ж таки, по прев'ю так дивишся, ну таке собі, а відшив неймовірно крутезний. Ось такі ниточки, і обов'язково буду колись вишивати. Обрала я його в лотерею собі. Так, ще покажу вам Лукас. Дівчата, по, стосовно по коментарям. Не буду я відповідати на коментарі, зразу поясню, стосовно того, хто мені пише по Лукасу, як ви можете рекламувати, не рекламувати. І всі ось ці питання можете мені не писати. Я не буду відповідати вам, знаєте, вступати в які, якісь там дебати, пояснювати, чому я вишиваю цього виробника, чому у нас нема ось таких сюжетів, чому на, у Лукаса працюють українські наші люди, яким цей молдов, молдавський хазяїн цього Лукаса плате зарплатню, не буду нічого пояснювати. Просто е, мій погляд такий, поки що, я не кажу, що я там, знаєте, не можу змінити. Можливо, пройде там тиждень, місяць, я зміню свою думку, але на даний час маю запаси, маю е, вишиті, маю розпочаті набори, маю нові набори, які купую, от як цей. І хочу вам сказати, я поки що буду купувати, бо мені дуже подобається, дуже подобаються ці набори. Ну, знову ж таки, у кожного свій погляд. Не хочете вишивати, не вишивайте, не хочете дивитися мої відео, ну тут я ж не можу вас ніяк змусити. Але коли, я вибачаюсь, вишивають отого Овна Ріоліса і пишуть, як ви можете вишивати Лукас, ну я вибачаюсь. Ну, то, то взагалі, я вже знаю, про кого я кажу, розумієте? Тому не, не треба, не треба писати. У мене такий погляд, знаєте, наші дівчатка всі продають ці набори, всі дівчатка замовляють. Не всі, звісно, у кожного свій погляд, але тож не, не треба писати, або буду видаляти коментарі, або взагалі буду блокувати. Не треба. У мене на даний час такий погляд, тому, як ви кажете, рекламую, але ну, для мене реклама це таке, знаєте, е, замовив виробник рекламу, і тоді я вже рекламую. Ні, я не рекламую, я вам просто показую, що мені дуже-дуже сильно подобається ось ця краса. В дійсності неймовірний пейзаж. Е, напишіть мені <laughs> оті там, знаєте, умники, хто ще ось таку красу робить. <laughs> Можливо, я перегляну цей момент. Е, так, ну, пояснила трошечки, тому що, знаєте, під відео я не відповідаю на коментарі, я ж кажу, можете мені нічого такого не писати. Ось така краса до мене приїхала, не кажу, що буду починати, але розумію, що хочу, щоб цей набір був в мене в запасах. Ну і, звісно, ось ця краса. Багато з дівчаток, хто придбали, і я не пройшла мимо. Вони чудові, вони класні, дуже мені подобаються. Вишиваються, як ви бачите, хрестиком в дві ниточки, напівхрестиком. Є тут навіть і фрузлики, і бекстіч, і ось така краса. Подивіться, які яскраві кольори ниточок. Тож, буду обов'язково колись дійдуть руки і буду починати вишивати цей набір. В принципі, це все. Можливо, десь якийсь набір я упустила, не показала. Тоді зайдіть до минулого відео, передивіться його. І на цьому, дівчатка, я буду за, завершувати цей вишивальний тиждень. Який він вийшов, такий він мій.
Десь щось, знаєте, зробилось так, як хотілося, десь щось не довишивалося. Тож буду вже вишивати на наступному. Всім-всім величезне дякую. Дякую всім, хто пише мені приємні коментарі, які надихають мене, які надихають знімати надалі відео. Не дякую тим, <laughs> хто мені пише не дуже приємні коментарі. Ну, це ваша думка, можливо, це і правильно. Знаєте, інколи кажуть, що хейтери також допомагають розкручувати канал. Але, ну, я не про те. Я про те, що мені приємно було б, якщо б, <laughs> знаєте, писалось би тільки все приємне. Тож, всім-всім дуже дякую, дякую за ваші підписки, дякую за ваші вподобайки, дякую вам за приємні коментарі і зустрінемося обов'язково в наступному вишивальному тижні. Або, можливо, іще я щось зніму всередині тижня. Тож побачимось.